Друзі, вітаю! Це Твоє авто. У нас надходження продаж MINI Cooper 2015 року, авто із США з незначними пошкодженнями по передній частині, чудовий колір Bentley Green, білий дах, білі дзеркала, безрамочні вікна, хороша зимова гума, шкіряний чорний салон, мультикермо, 90 тисяч кілометрів пробігу, майже 91 амбієнтна підсвітка, є Bluetooth, є двозонний клімат-контроль, є система старт-стоп, дуже охайний стан машини, 1,5 літри з турбінкою під капотом, шестиступенева коробка перемикання передач. Автомобіль дійсно запальничка, дарує емоції, дуже круто управляється, це просто картинг, реально картинг, машина дуже круто їде, 136 сил для її ваги вистачає з головою. Приїжджай, протестуй, ми тобі цю машину продамо в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку і навіть за крипту, і можливо саме це твоє авто.